Новий рік вже крокує планетою, і деякі країни вже почали святкувати. У мене до вас запитання: чи будете ви дивитись новорічне звернення Президента України? Так, ні, ще не визначився. Це голосування я також поставив в Telegram і в Ютубі. В шапці профілю можна підписатись. І напишіть в коментарях, що ви побажаєте Україні в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Придумайте щось оригінальне. А слова про мир, про перемогу, про стійкість, про і так далі залиште нашим чиновникам. Сьогодні ми побачимо від них багато таких слів. Спробуйте щось оригінальне. А це оригінальне, напевно, у нас з вами одне – мир. Мир, про який чиновники попередній рік говорили не дуже а, з таким великим бажанням. І якщо ви на каналі давно, то згадаєте, що це слово взагалі на нього кидались, реально кидались, і громадяни також. Нині це слово вже знаходиться в межах риторики політичної в просторі України. І мене не може це не радіти. Адже звичайні люди, звичайні люди повинні думати про мир. Перемога, безумовно, це те, це той момент, який цей мир нам дасть. Але далі ми повинні думати про мир. Бо якщо ми будемо думати тільки про війну, перемога і мир ніколи не настануть. Тому я бажаю вам в новому році миру, щоб він настав і ми почали будувати нашу країну такою, як ми собі це думаємо. Бережіть себе і Telegram, Ютуб, підписуйтесь.